Знову перший поверх ЦУМу перетворився на територію теплих спогадів і емоцій. Цього разу відвідувачі галереї вітань на радіо Аверс ділились історіями про свій найкращий відпочинок.
Біля водойми, звичайно.
Ну, напевно, для мене перше це буде озеро, друге море, а третє річка. На річці ніколи не була, не можу це оцінити дуже.
Перше буде, скоріш всього, море, друге вже буде озеро, третє річка.
Я люблю і одне, і друге, і активний, дуже люблю гори, підніматись в гори, якийсь екстрім, е, щось таке типу рафтинг, піднятись вгору. Я рахувала вісім вершин е, підкорених, так. Скоро через тиждень буде вже дев'ята. Я підкорювала Пікуй, Говерлу, Костричу, Близницю, Маковицю. Ну, ну там і Верховина, і район Верховини, і Драгобрату, і Буковелю.
Мені більше подобається поїхати в гори, трохи активного відпочинку, а потім десь біля басейну чи біля озера. Я була в багато де в Криму, але це було до всіх цих подій неприємних.
Купатися. Така під вечір, така вода дуже тепла. З друзями зустрітися і на велосипедах поїхати в ліс покататися. Іноді можна на скутері покататися.
Чорницю збирали в селі. От, а я насправді просто гуляю лісом та й все, мені вистачає. Якщо ви коли-небудь були на, на Турійщині, там дуже гарні ліси, там дуже багато озер, це більше поєднання соснового з листяним лісом, але мені подобається, ну, сосновий, напевно, більше.
Хто не встиг розповісти про свій ідеальний і незабутній відпочинок, приходьте у торговий центр «Луцьк» з шістнадцятої до вісімнадцятої уже наступної п'ятниці. Тема ефіру «Галереї вітань. День подорожей».